Справа Євсеєнка починається з тригодинного очікування. Журналісти та учасники сидять, чекають у задушливому коридорі. Чекає своєї участі і Матвій Євсеєнко. Макарівський депутат, якого підозрюють у скоєнні кривавого ДТП, помітно нервує, наче знає, сьогоднішній вирок буде невтішним. На минулому засіданні він заявив, що не робить передбачень.
Я ні на що не розчитую, як буде, так і буде. Що сталося, то сталося. Дуже, конечно, сожалею о том, що так случилось. Но я щоб міг, я подав би свою жизнь за жизнь їхню.
Коли зрештою починається слухання, суддя неочікувано вимагає від журналістів клопотання про право на зйомку. Таке порушення закону дивує ЗМІ, адже з березня минулого року за законом проводити зйомку можна в будь-якому відкритому процесі.
То ми виконуємо закон чи не виконуємо закон? Будемо звертатися з клопотаннями про те, щоб приймати участь в судових засіданнях.
Заборону знімати підтримують адвокати та підозрюваний. Однак Євсеєнка не рятує ані це, ані чеки про надіслані потерпілим гроші. Суд обирає йому новий запобіжний захід. Тепер вже СІЗО.
Запобіжний захід тримання під вартою строком до 27 вересня 2016 року.
Сторона захисту на журналістів ображена і коментувати ситуацію не бажає.
Сюжет, як ви показуєте, то лучше нічого не говорити вам.
Здається, до такого розвитку подій у Євсеєнка виявилося не готові.
Ми розраховували на любе рішення суду, тут нічого здивованого для нас, дивного нічого немає. Все, більше без коментарів.
На суді син потерпілого у аварії подружжя. Смертельна аварія залишила його без батька.
Спасибо судьям. Сегодня, я думаю, они вынесли достаточно правильное решение. Пока. Вот буду надеяться на справедливость суда.
Він каже, матеріальна допомога дійсно почала надходити від Матвія Євсеєнка. Утім, далеко не одразу.
Да, помощь уже начала поступать минимально. Это и то есть это началось в субботу, после того, как умер отец. Но это началось после того, как, то есть, прокурор обжаловал решение первой инстанции.
Мати Олександра до цього часу в комі. Чи одужає, лікарі прогнозувати не ризикують. А тим часом Євсеєнка чекає місяць у СІЗО. І жодна заборона зйомки цей факт не приховає. Із запобіжним заходом депутату Євсеєнко суд з третьої спроби нарешті розібрався. Але вимога клопотання від журналістів та заборона зйомки судового процесу поставили на порядок денний нове питання. Наскільки можна довіряти Феміді, яка сама не цурається порушувати елементарні правила?